Знімати кіно про Боню. Як Боня вмивається, да? Не нравиться їй, не нравиться, що я не подобається їй, що я її потривожила. Ну, там шукає, де там у неї, що її там кусає. Лапки миє, язичком вмивається Боня. Язичком себе облизує свою шорточку, щоб вона була м'якенька. Так умиваються киці. Не водичкою умиваються, а язичком облизують, причісують свою шубку м'якеньку. Ось така у нас Боня. Боня, кс-кс-кс-кс-кс. Боня, Бонечка, Боня, он красива Боня, да, красива. Ти до мене на ручки хочеш? Да, хочеш на ручки? Ой, ти моя хороша Боня. Пішла, Бонечка, пішла. Куди ти пішла, Боня? Де ти єсть? От на ручки вона хоче до мене, да? Хочеш, щоб тебе погладила, да? Поглажу, Бонечку, Боня. Так, така красавиця у нас. Бонечка, ну куди ж ти пішла? Боня, вона куди хоче, туди йде. Вона команди не, не виконує, так як Атосик. Да, Боня. От зараз їй хочеться, щоб, щоб я її гладила. Іди сюди, іди. Кс-кс-кс. Іди, моя хороша, іди, іди, моя красавиця. Моя красива Бонечка. Ні, не піду, да? Піду на диванчик. Ну, давай, давай, де поглажу, моя така Боня. Які уси в неї он красиві. Вот так, хороша, хороша моя Боня, хороша. Ну, покажи свої глазки, яка ти, Боня, красива. Красива, Бонечка. Вот так. О, така мордочка в неї, очки красиві, м'якенька шкірочка. Шубка м'якенька в неї, дуже м'якенька шубочка. Ну, така Бонечка, Боня, Боня. Ось така у нас Боня.